Розказує Путін знову ж таки, що Куп'янськ оточений, що Куп'янськ, там 3,5 тисячі бійців Збройних сил України не можуть вийти. Знаю, пане Юрій, що це частина зона вашої відповідальності з весни цього року. Що там відбувається? Ну, каже, що фейк, що там Зеленського не було і там вони просуваються в Куп'янськ.
Заяви диктатора Путіна, тут доповню ваш вислів, вони направлені не лише на Трампа. Звісно, це ключовий глядач тієї вистави, яку розігрує Путін. Саме президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, він є глядачем цієї вистави. Як ви розумієте, дуже багато залежить від того, хто конкретно доповідає Трампу і яку подає інформацію. Ну, якщо подати інформацію, що Крим – це не полуострів, а острів і омивається не морем, а океаном, ну, розуміння географії процесів, воно є достатньо сумнівним президента Сполучених Штатів Америки стосовно тих процесів, які відбуваються в Україні, що стосується геополітичного розташування, а також, якщо ми кажемо про лінію бойового зіткнення, звісно, для нього це є складний виклик, тому що він орієнтується на ті доповіді, яку надають йому його ж представники, що відповідають за проведення необхідної аналітики і доведення інформації до президента Сполучених Штатів. Для того, щоб ця думка формувалася з усіх джерел, думка, яка саме, що путінські війська мають успіхи на території України, для цього потрібно проводити постійні масовані дезінформаційні кампанії. Чим зайнятий зараз Путін? І давайте будемо відверті, що ці кампанії, вони впливають і на російських громадян. Так чи інакше, Путін вкладає мільйони доларів в свою пропаганду для того, щоб виправдовувати бойові дії проти України, виправдовувати надмірно високі втрати, а для цього треба показувати, що Російська імперія має якісь здобутки. Хоча, давайте будемо відверті, за 4 роки вони не змогли виконати навіть пріоритетної основної задачі, яка визначалася, це окупація Донецької області повною мірою. Наступне, чи має вплив російська брехня на громадян України? Скажу вам відверто, так, має. Чим більше диктатор Путін говорить про те, що в нього є конкретні здобутки, тим більше це обговорюється як в європейських країнах, так і в Сполучених Штатах Америки, і так само і в українському суспільстві. Тому я безмежно дякую вам за можливість доносити правдиву інформацію, аналізувати те, що відбувається фактично на лінії бойового зіткнення, і працювати з нашими громадянами щодо єдиної спільної позиції, де ми знаходимося в російсько-українській війні і що нас очікує в майбутньому. Що стосується самого Куп'янська.
Ми маємо подивитися в динаміці часу, і зараз така опція є в загальному доступі, зокрема за рахунок застосування публічних карт, що плюс-мінус відображають вірну лінію бойового зіткнення. І звернемо увагу спочатку на Куп'янськ Лівобережний. Противником визначалось завдання до 1 листопада. Ми про це з вами говорили, але треба наголошувати, щоб було зрозуміло в періоді часу, як довго путінські війська намагаються окупувати Куп'янщину. Так ось, Куп'янськ Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий визначався російськими окупаційними генералами як пріоритетний напрямок, і мали вони ним оволодіти до 1 листопада 2024 року. На поточний момент лівобережний плацдарм утримується силами оборони і достатньо ефективно і якісно. Звісно, сили оборони мають ряд проблемних питань. Вони пов'язані із переправами, які йдуть з правого на лівий берег. Чому? Тому що ці переправи вони знаходяться під постійним вогневим контролем противника. Ворог застосовує бойову авіацію, ворог застосовує ракетне озброєння, ворог застосовує FPV-дрони камікадзе на оптоволокні, ударні крила, артилерію, реактивну артилерію і інші номенклатури вогневих засобів для того, щоб руйнувати переправи, тримати їх під вогневим контролем. Проте сили оборони, наші інженерні підрозділи, інші, які долучені до виконання цих завдань, поновлюють переправи і забезпечують постачання основної крові війни – логістики. З правого на лівий берег, як наслідок боєпостачання наших позицій відбувається на високому рівні, необхідною номенклатурою засобів для ведення бойових дій. І, звісно, проведення евакуації тих, хто отримав поранення, а також здійснення перезмінок на позиціях. Це складно, наголошую, максимально складно. Кожного разу це спеціальна операція, яка проводиться, але сили оборони вправляються з тими викликами. Як наслідок, незважаючи на несприятливі погодні умови, які панують останні декілька місяців на всіх відтинках лінії боєзіткнення, Куп'янськ не є виключенням, ворог посилив свої ударно-штурмові дії застосуванням легкоброньованої броньованої техніки. Чому так? У випадку сприятливих погодних умов, коли максимальна кількість українських очей безпілотників перебувають в повітрі, техніка противника виявляється своєчасно в районах висування або на маршрутах висування до визначених їм рубежів. І як наслідок вона знищується як українською артилерією, так і українськими безпілотниками ще до затягування на передню лінію боєзіткнення, чи якщо противник запланував прорив передньої лінії боєзіткнення механізований, то відповідно він нівелюється силами оборони за рахунок застосування різного роду безпілотників, що забезпечують комплексний вогневий вплив. При несприятливих погодних умовах, коли туман, ми маємо розуміти, це точно так само, як на автівці, для того, щоб було зрозуміло для тих, хто не долучений до військової справи з точки зору виконання завдань. От ми їдемо на автівці, коли гарні погодні умови, ми можемо їхати трохи з більшою швидкістю, яка дозволена планувати маневр, виходити в обгін. Коли у нас туман, ми рухаємося переважно орієнтуючись на стопи тієї автівки, яка перед нами знаходиться. Вірно, кожен же з цих ситуацій зіштовхується в житті. Точно так само з безпілотниками. Якщо Несприятливі погодні умови безпілотники, вони починають бачити гірше. І як наслідок можливість ураження противника також знижується в своїй ефективності. І саме під ці погодні умови противник застосовує додатково свою легкоброньовану броньовану техніку для того, щоб досягти основного результату, якого докинути максимальну кількість на передню лінію бойового зіткнення, яка потім має посилити позиції, провести ударні штурмові дії або спробувати прорвати наші бойові порядки. Як на те реагують сили оборони? Є ряд заходів, розкривати деталі не буду, але ці заходи дають можливість готувати поле бою в інженерному плані, що сповільнює або унеможливлює просування техніки російсько-окупаційних військ, зокрема легкоброньованої, броньованої, і, відповідно, тримання під вогневим контролем за рахунок інших вогневих засобів, переважно не безпілотних систем. Але деякі номенклатури безпілотників активно працюють і при несприятливих погодних умовах. Такі технологічні спроможності набули. Відповідно, численні штурмові дії противника по лівобережжю з застосуванням легкоброньованої броньованої техніки успіху на поточний момент противнику не дали. І казати про те, що сили оборони знаходяться в оточенні, це не просто перебільшення, це відверта брехня. Переходимо до Куп'янська правобережного. За останній період часу чого вдалося досягти силам оборони? Перше, ворог був зачищений повною мірою на північно-західних околицях, де намагався розконцентруватися по лісистій місцевості, взяти під контроль наші логістичні маршрути, а також взяти під контроль наші взлетні позиції та позиції артилеристів, мінометників. В цьому районі ще декілька місяців тому спільною роботою ряду структурних підрозділів Сил оборони, це різні підрозділи, які мають різний рівень підготовки, але які працюють як єдиний злагоджений механізм. Вдалося ворога повибивати з лісів, зачистити, зафіксувати і не допустити повторне його просочування, повторну інфільтрацію в ці райони. Далі, північна околиця міста Куп'янська – це саме те місце, де противник в попередні часи активно використовував трубу для перекидання свого особового складу, а також провізії техніки з лівого на правий берег. І, відповідно, користуючись цією трубою, яка знаходилась фактично під їхнім контролем, бо ця частина була в окупації, а також користуючись переправою свого особового складу через річку Оскіл на плотах і човнах, ворогу вдалося інфільтрувати певну кількість свого особового складу диверсійно-розвідувальних груп у місто Куп'янськ. Чи в попередні періоди противнику вдалося оволодіти бодай одним з районів? От щоб можна було сказати, що оцей район гарантовано знаходиться за противником і він його повністю контролює. Ні. Сили оборони протягом всього часу впроваджували заходи щодо виявлення, знищення противника, зменшення інтенсивності його переміщення, діставання його з найбільш важко досяжних місць. І в цій системі безпілотники, як ви розумієте, грають одну з провідних ролей.
За рахунок роботи ряду структурних підрозділів Сил оборони, вони про це вже сказали гучно, я вважаю, що подальші коментарі мають надходити від них. В злагодженій роботі їм вдалося противника вибити до річки Оскіл, до правого берега річки Оскіл, таким чином унеможливити інфільтрацію противника до самого Куп'янська. Плюс паралельно це ж постійні заходи. Відігнати до річки Оскіл з боями, це була складна операція, яка на поточний момент продовжується. Це складний виклик, який частково був реалізований. Тепер треба не допустити повторне штурмові дії противника, які б дозволили їм повернути стан та положення. Що це значить? Назад посунути сили оборони. І зараз над цим активно працюють всі підрозділи, щоб ворог не зміг це реалізувати. І плюс постійно ще ведеться робота щодо відтискання противника і розширення нашої операційної зони, де ми працюємо, від окупанта, очищення її повною мірою. Цей результат вже частково досягнений. Точно так само, як пошкодження труби в інженерному плані, що пригальмувало просування противника. Оскільки ворог не може інфільтруватися, тепер в нього немає інструменту, лівобережжя знаходиться за українськими військами, північна околиця міста Куп'янська, яка найближче до противника, зараз також там знаходяться структурні підрозділи Сил оборони. Відповідно, противник не може просочуватися до самого міста Куп'янська. Що це значить? Що він не може забезпечити логістично ті структурні підрозділи, які продовжують залишатися в Куп'янську, нечисленні структурні підрозділи російсько-окупаційних військ. Відповідно, всі доставки вантажів, це батарейки, радіостанції, додаткові патрони, гранати і все, що окупант застосовує в війні проти нас, доставляється за рахунок повітряних мостів. Від FPV дрона «Камікадзе» до важких крил, які можуть нести там 10 кг корисного навантаження. Ворог намагається забезпечувати ті свої підрозділи, які ще залишаються в Куп'янську, по повітрю. Водночас тим сили оборони мають в своєму складі структурні підрозділи, які заточені на роботу проти повітряних цілей противника. І значна кількість цих логістичних вантажів, вона не долітає до своїх адресатів. Також відбувається ще й наземна операція. Зараз структурні підрозділи Сил оборони, я це вже повторив, напевно, 4 чи 5 разів, я хочу заакцентувати увагу нашого глядача і загалом, що це спільна робота різних родів військ, різних структурних підрозділів, але які навчилися за час повномасштабної війни працювати як єдиний механізм. Зараз хлопці та дівчата вибивають противника з кожного підвалу, з кожного укриття, з кожного потенційного місця, де він може знаходитись, повністю унеможливлюючи того, що в тому чи іншому районі можуть залишатися залишки російсько-окупаційних військ. За моїм переконанням, в осяжній перспективі повною мірою Куп'янськ буде зачищений від противника. Так ось, якщо ми чітко розуміємо, що голова нашої держави, Верховний головнокомандувач, зміг відвідати Куп'янщину і дав декілька серйозних посилів вперше для свого війська, для війська українського, яке тримає стрій, президент поруч, плечем до плеча. Друге, це неймовірний вплив геополітичний на наших стратегічних партнерів. Це можливість достукатись і до президента Трампа, і, відповідно, консолідувати зусилля європейських партнерів, які обіцяють, що можуть віддати в короткостроковій перспективі для підтримки Збройних сил України, української держави заморожені активи Російської Федерації, які зараз перебувають в європейських країнах. Це має величезний свій вплив. Ну і, звісно, я думаю, що відповіді для українського суспільства на ці питання також були знайдені. Це дуже ризиковий був захід, тому що диверсійно-розвідувальні групи противника нечисленні. Від місця, де було записано відео, до їхнього місця фактичного знаходження, я б можу сказати, що кілометр з копійками, тому що ми працювали по деяких позиціях в той період часу, де знаходився противник. Але те, що президент зміг відвідати місто Куп'янськ, звернутися до світової спільноти, звернутися до українців, привітати українське військо, це свідчить про те, що силам оборони вдалося зробити, по суті, неможливе – забезпечити той самий безпековий фактор шляхом деокупації частин, які в попередньому періоді були окуповані противником Куп'янщини, і шляхом тотального знищення противника, який продовжує залишатися в місті. Тому байки, які розповідає диктатор Путін, це не що інше, як вистава, націлена для одного глядача пріоритетно, президента Сполучених Штатів Америки, і, звісно, яка має свій величезний вплив всередині Російської Федерації і на українське суспільство. Так чи інакше, на жаль, те відбувається. На завершення своєї думки скажу наступне. Часто, от я зараз був у відрядженні півтора дні, їздив до Києва отримувати техніку і все, що з тим пов'язано. І зустрічаюся з різними людьми. Мені кажуть, ну що, на фронті там опа повна. Я кажу, друзі, ну що вважати повною опою? Давайте ми розберемося. Противник переважає нас за кількістю сил, засобів, авіації, можливості здійснювати авіавильоти, кількістю керованих геобомб, кількістю деяких номенклатур безпілотників, артилерії, номенклатури боєприпасів до цієї артилерії, легкоброньованої, броньованої техніки, логістичної техніки і основного ресурсу ведення бойових дій у випадку Російської Федерації – це людьми. Переважає чи ні? Так, переважає. На пріоритетних відтинках, де точаться зараз найскладніші бойові дії, це і Гуляйпільський, і Добропільський напрямок, і Покровський, і Куп'янщина, і на Вовчанську противник достатньо активний. Чи переважає тут противник? Так, переважає. А давайте подивимося, а які ж результати здобув противник, переважаючи силу оборони на деяких відтинках 1 до 12-15, там, де вони максимально насичились, а які ж результати вони здобули?
Взяти Покровськ противник намагається вже рік. І до нового року цього йому повною мірою не вдасться того зробити. Тобто сили оборони розбивають потенціал наступальний противника. На Гуляйпільському відтинку відбуваються стабілізаційні дії. На Вовчанську противника дубасять і вдень, і вночі. По Куп'янську сили оборони провели і продовжують успішну операцію. То в мене тепер запитання. Ну чи це не подвиг українського народу, який підтримує своє військо, і українського війська, яке, знаходячись в тотальній перевазі противника над нами за рахунок ресурсного забезпечення, показує надвисокі результати стійкості оборони нашої держави, знищує наміри противника і дає можливості нашому військовому політичному керівництву з огляду на цю стійкість добиватися додаткової підтримки для України, як фінансової, так і озброєння. За моїм переконанням, українці щоденно здійснюють подвиг, і ніяк інакше. І я це кажу, тому що глибоко розумію складність ведення бойових дій і глибоко розумію, що таке, коли противник тебе переважає кількісно в рази. Тому дійсно український народ і українське військо роблять щоденно подвиг. І я вірю в успіх цієї кампанії. Також маю сказати про мирні перемовини, про це треба згадати. Друзі, скажу коротко. Для того, щоб гармати почали мовчати, має відбутися декілька заходів. Перший. Або з одна з сторін, яка знаходиться у війні, втрачає спроможності до оборони, і тоді відбувається повна окупація. Так? Інша складова – це коли сторони втратили можливості до ведення наступальних дій, і одна, і інша. Тоді війна стає позиціонною, і як наслідок, так чи інакше, починається така, знаєте, найбільш благодатна почва для певних політичних домовленостей про зупинку бойових дій. Тепер проаналізуємо, що у нас зараз відбувається. Чи втратила українська держава, український народ і українське військо спроможності до ведення оборонних дій? Активно оборонних дій, тому що ми ще покращуємо не просто положення, ми проводимо операції, де відсуваємо суттєво противника від ключових українських населених пунктів. Тому українське військо не втратило спроможності, український народ до оборонних дій. Чи втратила Російська Федерація спроможності до ведення наступальних дій? Ні, не втратила. Де тут має виникнути та передумова, яка б могла сказати, ну все, тепер гармати не стріляють. За моїм переконанням, цієї передумови, на жаль, наголошую, на жаль і ще раз на жаль, станом на цю хвилину немає.
І, скоріше за все, бойові дії будуть продовжуватися і в цьому році, і в 2026-му. І війна дійсно перетворилася на війну ресурсну. І тут питання в тому, що чи перша Україна втратить спроможності до ведення оборонних дій, чи Російська Федерація втратить спроможності до ведення активних наступальних дій. І зараз, як ви бачите, українське військо робить максимум як для зупинення противника на лінії боєзіткнення, так і працює по тих джерелах, які наповнюють російський окупаційний бюджет основним ресурсом, необхідним для ведення війни – грошима. Ви зараз бачите, настільки ми серйозно попрацювали, продовжуємо цю роботу по об'єктах, які видобувають нафтопродукти, транспортують, зберігають. Також ми, скажімо так, невідомі патріоти активно працюють по тіньовому флоту. Санкційна політика Сполученими Штатами, незважаючи на їхню неоднозначну позицію, як нам здається, вона була введена. Також розглядаються можливості додаткової санкційної політики від країн Європейського Союзу. Не в 27-му році, а вже в 26-му. Тому що можна багато говорити про потенційну допомогу, про безпеку європейського контингенту, говорити про безпеку Північно-Атлантичного альянсу і країн Європейського Союзу, але якщо продовжуються торгові і економічні взаємовідношення між Російською Федерацією і певними країнами Європейського Союзу, то це виглядає, знаєте, як отак от ці країни, які продовжують відношення, беруть каністру з дизелем, дають їй окупанту, заправляють танк окупанта, який їде в їхню сторону з ціллю окупації і вже почав здійснювати постріли. Отак ось це виглядає. Тому, за моїм переконанням, колективна робота українського народу спільна по забезпеченню свого війська, робота українського війська по зупинці противника на лінії боєзіткнення, робота наших дипломатів по додатковій санкційній політиці та пряма санкційна політика від держави України шляхом нанесення вогневих ударів по тих об'єктах, які генерують нафтодолари, має дати можливості нам зломити Російську Федерацію швидше, ніж ми втратимо спроможності до ведення активної оборони. І я свято вірю в успіх українського народу і в успіх українського війська.
Пане Юрій, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви детально, фахово все розклали по полицям, по Куп'янську, по ворогу. Додати немає що. Справді дуже дякую.
Дякую вам, тримаємо стрій.
Нагадаю, з нами був Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем.